Лучани, ті, які проживають в районі тридцять третього, сорокового мікрорайонів, в центрі міста, на, на собі побачили, що таке аварія на ка ен ес, на каналізаційних насосних станціях. На протязі тридцяти годин була припинена подача води Дубнівським водозабором і в квартирах не стало води. На протязі цих тридцяти годин ми, працівники наші, разом з пожежними відкачували каналізаційні колектори для того, щоб змонтувати обладнання на ка ен ес номер п'ять, тому що ка ен ес номер п'ять А була запущена в дію зразу після затоплення, а можливості в той же час запустити ка ен ес номер п'ять не було, так як не було і достатньої кількості двигунів, і колектор неможливо було відкачати. Тому ми змушені були припинити подачу в мікрорайони міста, щоб завершити ці роботи. Вже зараз ка ен ес працює і відкачує ту кількість стоків, яку необхідно. Зараз роботи продовжуються. Наші працівники, як ви маєте змогу бачити, і зараз домонтовують двигуни для того, щоб на повну потужність запустити ка ен ес. Але вже на даний час немає, ну, аварійна ситуація практично ліквідована.
Чи будуть ще відключати воду у місті?
Це,
Пов'язано е, з ка ен ес п'ять.
якщо не буде перебоїв в енерго-, енергопостачанні, дані найближчі дні відключення води не буде. Іменно, якщо це буде пов'язано з ка ен ес п'ять, з ремонтними роботами на ка ен ес п'ять.
Ремонтними роботами.
Може бути відключення по другим причинам, в зв'язку з аваріями на водопровідних мережах, на свердловинах, на водозаборах, це від цього ніхто не застрахований.
Тут і зелена цибуля, і все зелене, приїжджають в місце, ми тут рядом живемо, куди ж нам пертися, як там ні людей, нема нікого. Кому там торгувати, кому що продавати, ми не знаємо.
Ми просто просимо, щоб нам базар розширили. Ми всі живемо в цьому мікрорайоні, і на нас дітки, інваліди приїжджають сюди з нами, скільки є тут серед нас людей, пенсіонери. Куди ж ми підемо?
Директор будинку побуту, він казав, я вже согласний, хай торгують, зберетесь по гривні, асфальт вам тут покладемо, тільки щоб торгувати. Він согласний, він розрішення дає. Каже, складетесь по гривні, асфальт покладе нам.
У нас тут, кажу, ринковий збір не брали, ми согласні платити, скільки встановлять. Аби ж, кажу, нас не гнали, бо це ж тільки от єдине, на що ми маємо жити за ці ж гроші, що тут кожен согласний платити, ми не то, що відказуємось чи що.
Тож кожен согласний платити.
А вони ж не хочуть.
Коли стояли біля
Сьогодні знайти торгове місце кожній людині, яка хоче стати біля свого покупця, ні в одному місці цю програму реалізувати не можна. Тому люди, хто хоче займатися цією діяльністю, ми прекрасно розуміємо, що Це лю- частина людей, де працює вимушено, тому що немає іншого доходу, але це повинна бути робота цивілізована. Цивілізована. І іншого шляху немає.
В такое превратили, что страшно смотреть. А что здесь делается вечерами? Ужас.
Якщо ринок перенесуть і зроблять тут чудове місце для відпочинку, це буде добре. Це на мою думку.
А от стосовно незручностей, адже за продуктами тепер доведеться йти далі.
Ну чому далі? Нам якраз і ближче.
Ми теж за те, щоб тут навести порядок, зробити той ринок таким, як він має бути. Але з тою умовою, що нам пообіцяли, що ми сюди повертаємося після реконструкції. Всі підприємці, які торгували всередині, які торгують законно, мають на те всі документи, платять податки і так далі. От, то ми позитивно, звісно, ставимося. Ми теж за те. Ми навіть готові приймати дольову участь в реконструкції цього ринку. От, і все тільки, щоб ясно, щоб ринок відкрився, але з нами.
Будемо надіятися, що там торгівля так само буде.
Ми не проти торгувати де в будь-якому місці, але ж якби були базари такі, як положено.
По-перше, це дуже великі нам збитки нанесло, дуже великі збитки. Заплачені патенти до тридцять першого числа, а ми оце маємо перевозитись. Так що ні покупців це не влаштовує, ні нас. Ну, побачимо, яка буде реконструкція.
Ми зібрали гроші, всі пенсіонери, не дивлячись на те, що він не має чи відказав собі, але він давав ту суму, яку казав. Тому що хотілося приємно зайти і подивитися, що зараз чисто, акуратно.
От до дверей своїх вхідних і що буде робити? За дверми вважає, що це не його, що це вже державне має бути, це має бути нічиє. Не можна цього робити. Ми живемо в під'їзді, в будинку, в місті, в державі. Це все наше, все наше людське, народне, все таке. Ну, десь там хтось має власність ту більшу чи меншу, але ми живемо серед людей. І от це, оце, що ви зробили, зробили подвиг, я так вважаю. І це треба буде чітко роз'яснювати, що ви зробили подвиг, ви показали, що можна і в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо, жити по-людськи.
Нас попередили, сказали, що будуть збори, будуть ставити євроящики і заварять нам мусорки. Діло в тому, що в нас площа дуже маленька на територія і нема де їх ставити. Люди почали возбухати, що хай зроблять площадку, щоб зроблять місце, щоб де можна було поставити.
Якщо переходить на цивілізоване все, зробити, ми просимо зробити якесь далеко, щоб не дитячий майданчик був. Ми ж не можемо дітей випустити, мухи, собаки, бомжі. Це ж ну, неможливо це все. І там далі зроблять, ну ми, звичайно, будемо не проти, якщо її будуть забирати.
По санстанційним нормам, як то кажуть, от, положено, щоб була цементована площадка. Цементована площадка є, асфальтована.
Де вона орієнтовно знаходиться?
От вона знаходиться от біля Т П.
Зрозуміло.
Так, так, продовжуємо.
Так. О, значить, люди не, не дозволили нам цього зробити. Домовлено було з К Т П, що сьогодні привезуть контейнера, їх привозили, але люди не дали їх скинути. От, наша сварка, машина приїхала, мали заварювати всі мусоропроводи, от, вичищати сміттєкамери, ну, підготовлювати, коротше, все для того, щоб люди виносили сміття в євроконтейнери.
Так.
От, далі. Значить, люди в цьому воспротивилися.
Бо в будинках грязно, якщо поставити в будинках, біля будинку євроконтейнер, значить, євроконтейнер там встановлюється ще разом з вивозом сміття, крім неділі. Де в нас євроконтейнера стоять по цю пору, де ми встановили на Верещагіна п'ять, на Соборності тридцять один, на Соборності тридцять сім Б, немає ніяких проблем абсолютно. Люди задоволені, в будинках задовільний стан, біля будинків, де, де вони стоять, так само все в нормальному стані. Чому вони не задоволені, я не знаю. Сьогодні на, на цьому будинку був присутній, значить, мені предоставили протокол загальних зборів, що вони від цих євроконтейнерів встановлення відмовляються.
Ви побували на місці, ознайомилися з ситуацією.
Да, був на місці.
Зараз е, ваші дії наступні після того, як, так би мовити, отримали цю відмову від мешканців будинку.
Значить, будемо збирати з, з, з ЖЕКом загальні збори мешканців цього будинку і будемо з ними співпрацювати. Ну там контейнери все рівно будуть стояти.
За який е, приблизно час е, це питання?
Ну, на протязі двох-трьох неділь, поки ми з ними це питання допрацюємо.
Неодноразово були такі випадки, скажімо так, трагічні. Тому що свято заключається не в тому, щоб десь піти, ну, скажімо так, грубо напитися, а в тому, щоб провести разом час весело, щоб це десь закарбувалося на довгі роки, потім трималося в пам'яті.
Спиртні напої. Ви що? Ні, звичайно. <laughs> Звичайно, що ні. Адже як? Ну, от посудіть самі, нам сімнадцять років.
Спиртні напої, самі розумієте, це ж до добра не веде. От. Діти сьогодні наші, от сьогодні в них випускний, вони сьогодні такі святкові, такі вони емоційні. Мало ли що може собі хто дозволити.
От тільки що пройшлись парком, вже сидять там молодіж, він п'яний за ту дівчину, вже чуть ли там не избивает, грубо говоря. Ну, ж, да, да, жахливо, що робиться. Тобто я з, з постановою міської ради повністю згоден.
Ми спілкуємося, нам весело, без спиртних напоїв. Ми вже були в парку, відпочивали, підписували стрічки.
В зв'язку з погодними умовами, які склалися на території області, за останній місяць почастішали випадки утоплень на воді. Так, за травень місяць потонуло сім громадян Волинської області. Тільки за останні вихідні потонуло четверо громадян. Причина, перш за все, це недотримання правил поводження на воді.
Ну це бабка ноги палить, мати ноги палить часом. Бо це не хороше. Це, якби вона була хороша, то я б її давно скурив, а так.
Поведінка цього громадянина була е, при появі працівників міліції неадекватною. Він старався е, заплутати працівників міліції, пояснював, що це зберігається е, ця конопля е, в лікувальних цілях, от, і сказав, що її незначна кількість. При огляді було виявлено значну кількість і так як і в будинку, так і в господарських спорудах.
Коноплю знайшли. Ну як, валяється, що не встиг спалити. Бля. Курив з водного покурив, все. Во- З водного бульбіка покурив і все.
Його дії можуть кваліфікуватися згідно е, статті триста десятої Кримінального кодексу України, це незаконне, е, незаконний посів маку або коноплі, а також статті триста дев'ятої Кримінального кодексу незаконне зберігання наркотичних засобів.
Ну, це наш селекціонер, хазяїн. Ну, це зараз чотири свинки і цей кабан, що зараз є, е, ну, поки він один. Так само і випускати їх і в природі. Е, Це е, йде селекція диких із була чорна свійська свиня, а потім то мангали, і це на протязі пару років ми так ну, виводимо вже таких на полудиких. е, Ну, не, не, вони не такі вже буйні.
Да, на перший день Пасхи він почав дебоширити. На перший чи на другий день Пасхи навіть це було. Ну, да, почав душити мене, а в мене якраз сестра приїхала в гості до мене. От ми визивали правоохоронні органи, вони приїжджали, забирають його. Через дві години вони його відпускають. Він опять приходить, двері виламує, вривається в хату. І опять так само забирають і відпускають. Це було три рази. От він, як вірвався в цю хату, почав підпалювати все. Він, тут труба, ну така жестяна була, не така, оце вже газовики поставили. Він її почти зламав. Він її так зігнув, от, повідкривав фаєрки з газом. От, і все, і чекав, от, як там написано в протоколі, і чекав під дверима, нагнувся на вибух, тому що підпалював зажигалкою, ходив. Все, підпалив тюлі, от, коврика підпалював, він теж синтетичний, горить так. От, і все. В кімнаті штори попідпалював, коври, одежа була підпалена, диван підпалений, крісло.
А закриють його тільки то- от тоді, коли буде якась, як він сказав, поножовщина, ну або ну, там тяжкий геть, я не знаю, як там труп чи що.
Хлопцеві п'ятнадцять років, він ходить з друзями, він сам, я його не дозволяю йому самому виходити на вулицю. Розумієте, в п'ятнадцять років він, його проважають хлопці додому.
От бачите, з чим ми виходимо на вулицю. Бачите, це ми ходимо, виводимо людину з хати, не, на вулицю не виходить. А людині треба дитину здавати в садочок, виходити на роботу.
В межах доступних для археологічних робіт було вирішено закласти археологічний шурф, який виявив частину зруйнованого об'єкту дванадцятого-тринадцятого століття та поховання пізньосередньовічного періоду. Минулого року проведені, <clears throat> проведений археологічний нагляд за роботами показав, що на тій території, по суті, який захвачує всю ту територію, на якій ми стоїмо, існує цвинтар давньоруського та <clears throat> пізньосередньовічного періоду. Безпосередньо в траншеї на доволі невеликій глибині, близько пів метра, одне із поховань, на щастя, мало інвентар і дозволило датувати його періодом дванадцятого-тринадцятого століття. Тобто це дозволяє нам говорити, що з дванадцятого по шістнадцяте-сімнадцяте століття на даній території існував, <clears throat> існувало кладовище. Згідно чинного в Україні на сьогодні законодавства, присутність археолога має бути забезпечена замовником безпосередньо.
Вчора ввечері е, я прийшла з роботи після шостої години, а це в нас таке сталося. Дитина прибігла зі школи і вся в істериці. Мама, дивися, в нас хата валиться. Де ми будемо далі жити? Постійно дощ іде, і в нас капає, і воно далі буде валитися. І в коридорі так само.
Там димарі виходять наверх, і вони їх не обробили як потрібно, там потрібно якийсь, не знаю, як воно називається, там, ну, зробити якусь жестю, вкрити ті димарі, і не поставили коньок зверху. Шифер підходить один до другого зверху, то треба його зробити. Коньок, там немає нічого.
Сусід е, цілий місяць дзвонить, просить, е, заробіть це все нам, щоб воно не текло далі. А ноль, нічого, ніхто не приходить, ніхто не цікавиться.
На камеру не будемо розказувати. Чому? Тому що у нас все, що дається на камеру, все через міську раду, нам там є такий лист, що ми маємо. У нас є спеціальний лист, як через засоби масової інформації робота міської ради має висвітлюватися.
Із п'яти чоловік в одного кульове поранення руку. Куля дістана, дістали в Дніпропетровську, рана оброблена. Зараз вона готує, готуватиметься до зашивання для того, щоб прискорити виздоровлення. От. А четверо – це вогнепальні від розривів. Чи то граната була, чи то міна була, посічені спини, ноги. Всі прооперовані, рани оброблені, загальний стан абсолютно спокійний, ніяких загроз ані життю, ані здоров'ю немає. Жодних.
У мене осколочне поранення на спині, на руці і на ягодицях. Навірно, гранатою десь підірвали, я був в палаці якраз в той момент. Ну, стріляли на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин. Потім якось так вогонь припинили.
І все, і вони поїхали. Ну і позабирали у нас зброю, все. Ми теж відстрілювались, але там було безполезно.
Зупинилися машини, розстріляли, коротше, і все. Накраз виставив караул, третє відділення заступило. Типа, трошки з ними постояв, бо я замкомвзвод пішов відпочивати в палатку. Людей не бачив. Бачив я тільки три машини бачив. Дві, два буса і, і джип один, що я бачив.
Проводиться акція «Здача крові онкохворим дітям», яка приурочена до Дня захисту прав дітей до першого червня. Хотілося б наголосити, що такі акції у нас проводяться неодноразово. Працівники міліції здають кров як і онкохворим дітям, так і учасникам АТО. До здачі крові долучилися <clears throat> працівники кримінальної міліції у справах дітей в області та дільничні інспектори Луцького району. Також хочеться наголосити, що ця акція запроваджена щорічно і щорічно будуть також працівники міліції здавати цю кров нашим діткам.
Ця кров ділиться на компоненти крові, на плазму і масу. Плазма у нас карантинізується шість місяців, і тільки після шести місяців свіжозаморожена плазма потім передається лікувальним закладам. Ну, потім також передається еритроцитна маса. Частина плазми йде на виробництво препаратів крові, такі як альбумін, який теж передається лікувальним закладам. Ми забезпечуємо нашу область тільки. Ми раді, звичайно, якщо приходять і здають кров, не відказуємо.
У нас практично в кожного є свої діти, і ми всі прекрасно розуміємо, що здоров'я дітей – це саме основне, оскільки здоров'я дітей – це здорова нація, це наше майбутнє.
Піролізний котел, твердопаливний. Загружається для розтопки дерево. Загружається в великий бак, можете показати великий бак, кістки. Кістки з сировиною. Зараз наразі три тонни один раз спалили, загрузили ось цю сировину, другий раз три тонни. Утворюється піролізний газ, він згорає і вже дрова не треба підкидувати. Утворюється кістковий концентрат. Все.
От є інженер, є директор, є, кажу, ще дайте два-три спеціалісти і дайте можливість працювати.
Ні, так я ветеринарний лікар за освітою, я трошки розуміюся в цьому.
Ну, кажу, дайте просто можливість е, працювати тим людям, які працюють. Я тут вже працюю десятий день, я ще зараз їх мушу вчити, бо в них людей немає.
Ну, звичайно, зрозуміло, нова технологія, нові трошки підхід.
Розумієте? Не то, що я їх міг би навчити ще, наприклад, неділю назад, щоб вони працювали. В них немає людей, в них немає зарплати.
Поздавали зброю, нас розпустили, ніхто не дзвонив, не викликав. Прийшла демобілізація, подзвонили вже з тими, хто служив хлопцями, що йде демобілізація. Ми приїхали, тоді ми тільки знали, що в нас є кримінальні справи порушені. Ми до командування, командування ми все закриємо, то ми просто не вели списків, не знали, хто де, то ми подали всіх, що самовільне залишення. Мене затримували в Заболотті.
Затримали, троє суток на кордоні, відпустили додому. Приїхав, розібрався, дали бумаги, що з розшуку знятий. Поїхав знову, мене знову затримують на кордоні, бо я ще ніде, я ще в базі.
Зайшли в себе в базу, сказали, у вас що, є судимість? Я їм пояснив, що судимості в мене нема, бо на суді я ніде не був і <laughs> ніхто мені срок ніякий не давав. Ні умовний, ні реальний, ніякий.
Залучили до цієї акції не лише там п'ятдесят першу бригаду, але в основному відстоювали <clears throat> права цієї бригади там хлопці з усіх підрозділів, з усіх бригад, і десантники, і прикордонники, і всі, кого ми могли зібрати. Було зібрано в п'ятнадцятому році десь приблизно двохсот-трьохсот чоловік.
Вже дійсно ситуація так, ну, дійшла до свого апогею, до точки кипіння, що були б, ну, реально масові протести, тут перекривались би і вулиці і так далі, і, можливо, б громили б ту військову прокуратуру.
Хоча б, гривень хоча б що-небудь зробили в тих маршрутках. Брудно, грязно, сідушки провалені.
Я так думав, що це з першого числа має бути, а з сьогоднішнього дня я не знав.
Але ви були проінформовані, що з сьогоднішнього дня?
Ну, та, з сьогоднішнього?
Так.
Ні, <laughs> з сьогоднішнього ні, не була. Думала пізніше якось, з літа, я не знаю. Ну, якось це дуже багато.
Диспетчер видав по шість гривень проїзд.
А чому з сьогоднішнього дня?
Ну, я не знаю, мені так сказали.
Водій буде, значить, пові-, значить, повідомляти, і тільки тоді можна буде зайти в транспортний засіб іменно на те сидяче місце, яке вільне. Інакше в нас знову вийде скупчення. Да, будуть незручності, будуть черги на зупинках, це все зрозуміло. Але ж давайте порівняємо той період, який був вчора. Взагалі черг на зупинках не було, а всі йшли собі пішки по два, по три, по чотири кілометри. Хіба це краще?
Кожен хоче їхати, знаєте, як важко ходити. Ми тут я не ходила ніде, старалася весь час вдома бути, а так люди схочуть от, на роботу їхати, прийдеться йти десь так. Ну, важко ходити пішки. Може, дасть Бог будуть. То бачите, бачите, нас вже трошки біда навчила, вже люди стали більш такі усвідомленіші.